Да, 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 на першому поверсі, на краю казарм. Видивляється. Видивляється, видивляється. Він помі- помітив те. Біла пов'язка у нього.
Угу.
Нормальний сет притом. Хто б'ється? Хто зацепився?
Ні, ні, ні.
Вунке.
Ти чи він?
Він, він.
Біжу, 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 де ви?
Ось лежить.
Все.
Лежи. Лежи. М. Ну скажи.
Ну?
Ну нащо?
У нього повний рюкзак оружия, блін.
Ну нащо? Ой. А, ну или так. Могли б поговорити. Щоб ти понімав, ти коли його вбивав, у мене зафрізило. Прям конкретно.
А чо?
Не знаю. От просто именно фриз мгновенный такий на полсекунди якраз. І він вже появився. Ну як, я, я проявився, ти його вже вбив.